15-річний вінничанин Богдан Білий цьогоріч став одним із учасників акції «Крок до мрії 2012». Нагадаємо, це захід, у якому вінницькі меценати дарують обдарованій малечі подарунки до новорічних свят. Організована акція громадською організацією «Розвиток. Розвиток». Богдан Білий ось уже дев'ятий рік виготовляє м'які іграшки. У його колекції їх більше 200. Жодної хлопець не продав. Власноруч виготовлені іграшки він дарує друзям та знайомим. Богдан перемагав у міському та обласному фестивалях «Повір у себе», є призером всеукраїнської виставки конкурсу «Знай і люби свій край».
Мене звати Богдан, 15 років, з першого класу, 200 іграшок, понад 200.
А як все починалося? Ти кажеш, що ти з першого класу займаєшся виготовленням іграшок. Як все почалося?
Вчителька зателефонувала і запросила шити іграшки. Перша іграшка, яку я пошив, була яблуко.
У 2003 році Богданчик пішов тільки в перший клас, йому виповнилося 7 років. І тут зателефонувала нам вчителька із Палацу дітей та юнацтва і запропонувала нам займатися в цьому гурточку в об'єднанні «Повір у себе» і шити іграшки. Спочатку ми вагалися, ну, все-таки хлопчик, чи йому це сподобається, він ще маленький, чи вийде в нього. Але потім погодилися. Зараз вже Богданчику 15 років, він вже 9 років займається в цьому гурточку. Неодноразово приймав участь в обласних і міських фестивалях «Повір у себе» для дітей з обмеженими можливостями, де займав там призові місця. Приймав участь у міжнародному фестивалі в місті Харкові, де теж зайняв призові місця. У 2010-2011 році приймав участь у всеукраїнському фестивалі «Неспокій серця», де привіз диплом, медалі, кубок.
Богданчик – дитина, яка дуже слухняна. Завжди, коли ми з ним щось робили, щось шили, я підказувала, він прислуховувався до мене. Він намагався також щось внести, щось своє, цікаве. Дуже любить обирати очі, підбирати кольори вдало. Він уміє поєднання кольорів під час виготовлення іграшки. Такий творчий хлопчик. Взагалі, я коли сюди приходжу на заняття, відчуваю тільки один позитив. В цьому році Богданчик є випускником уже в цьому навчальному 2012-2013 році. І коли має підійти той кінець навчання, я вже починаю зараз сумувати, адже такі учні трапляються дуже рідко.